Доброго ранку, України. Всі знову спускаюся до глибинки, в своє село. Це село, ось бачите, неподалік Красів. Таке якесь життя там. Бачу на подвір'я трактори. Якась люди розжилися, все загороджено, кожен один одному не заважає, господарює. А в мене в селі там вирішили над нами познущатися. Ще комуна, і зараз то все лишили. І я хочу розпочати процес над колишнім головою Красівської сільради. Думаю, політичний процес, бо інакше неможливо їх покарати. Чому вона не ділила, другим не ділила, мала повноваження. Тобто <laughs> я не те, що там, типу як обіжений, що мені не вділили. Хоча так розібратися, то фактично і мали нормально поділити, хоча то жінки то маєток дуже великий, поля багато. А ніхто цим бачили, що ми не можемо давати раду проти тих комуняк. Ну і Заріцька скористалася цим, як кажуть, обділила нас. Ну і тепер що? Тепер що нас? Тепер я не знаю. Хай відповідає, чи в Україні такі прецеденти існують, щоб колишня голова Красівської сільради відповідала. Розумієте? От. І де, ото цікаво. Чи можливо таке, щоб колишня голова сільради відповідала, була засуджена за розкрадання майна, за сприяння розкрадання, за нерозподіл майна, за використання в своїх там корисних цілях чи яких. Може, вона і не використовувала, до речі, і таке можливо, в своїх корисних цілях, а просто, ну, якби такий блат, кумівство. Вона вон <laughs> на сусідці наділила частину долини.
Ну, їхніх батьків жінки. Все, прийшла собі, наділила і все. І я як ще тоді, коли вона то ділила, я навіть її добре і не знав, так дивлюся, хтось там стоїть, щось показує, ділить. Ще тоді ще теж жив, я щось то не вникав в ті всі справи. Розумієте? Тобто, і просто так прийшли і взяла і наділила. Ні з ким не радитись, нічого. Просто що вона має плечі там, в церкві там командує, ще щось там, сестриця яка. Тобто, ну, от просто так рішається в селі питання. Розумієте? Ну, але ми ж страждали, це ж роки продовжувалося. Тобто вона <laughs> має понести відповідальність. Мене що обходить, що вона там, може, всі нею задоволені, що вона там всім поділила, всім там якось залагодила. <laughs> Мене це абсолютно не хвилює. Сталін теж дав пайку НКВДістам, там КГБістам. От. Зараз цій нашій системі дали пайку суддям, прокурорам, там, чиновникам різних мастей. <laughs> Це не входить. Я кажу, що це система, яка мене позбавила от пенсії, я в 64 роки не маю пенсії. Тобто, і ми народ непробивний фактично. Ще плюс я наголошую на створенні нашої політичної організації, яку я назвав партія «Боротьба за побудову національної держави». Ну, якщо це в нас таке твориться, українці, я вже не знаю, як звертатися до нас. Якщо в нас таке твориться, то це проблема нас. Це проблема нас, і ми маємо це вирішувати. Для цього не потрібен ні Трамп, там, ні ніхто, ні навіть і, там криза, навіть і війна. Вона не може заважати нам вияснити справедливо, чому такі люди користуються владою. От чому, поясніть мені. Я в шоці. Чому ці люди користуються владою? Чому не я, не ви, хто переживає за Україну? А чому саме ці люди? От де треба копати, а нам оця вся їх пропаганда.
Пропаганда нав'язує, що ми маємо, тобто вже зараз нам причепили якогось Трампа. Якогось Трампа нам причепили. З якого хіра? Нахрена нам треба той Трамп? Розумієте? Ну просто така якась фігня виходить. Вон десь таке село, я знімав тут. Занедбана школа. Розумієте? І нам треба жити зараз і тут. Що от зараз вже теперішня створена Тростянецька територіальна громада нічого також не вирішує. Староста, яка має повноваження, теж нічого не вирішує. О, стоїть тут занедбана школа. У нас в селі Поляна занедбана школа, війське приміщення. Ж можна було дати йому раду? Чи ні? Питання. Ну, це парадокс, це просто це розбиті вікна. Ну, така краса. І дивіться, яка тут природа, який сад. Таке місце гарне. Якось так. Ще за колись люди якось планували. Хтось це якісь були, село сплановували. Там, до речі, була німецька колонія. І там, до речі, така лишилась забудова. Просто поділено рівно. Дорога поділені. <laughs> Ну це просто абсурд. Ми ще до того рівня німців, які жили в колонії, нам ще далеко до того, як воно господарювало. Уявіть собі, то було їх вже 100 років, я не знаю, може. Вони їх ще перед війною почали виселяти. І мені теж сказав, що абсолютно не були навчені українці господарювати так, як німці. От про що йде розмова. Ми маємо перед собою ставити якусь політичну мету. Ні Трамп, ні ці всі політологи, які нам нав'язують різну там муть. Ми от конкретно, от де наша політична сила, де ми як особистості, як громадяни, як от ще клуб колись, тут я не знаю, яка була, як бар, щось таке. Зробили клуб. Розумієте, от де <laughs> головне, це ж тримається воно, що хто досягає благополуччя в нас? Прокурори, судді, чиновники. Ну як от уявіть собі, як я от, не маючи ніякого доходу, зараз пішов в охорону, щоб вижити. Половину дорогу стратив, половину там щось купив собі. І все. А від держави ніякої допомоги. Хоча я фактично працював на державу. Там здавалась худоба, господарка, також по людях ходив, ще працював там бізнесмена одного, який замість того, щоб мені дати роботу, розвинути мої здібності, тобто бути якби співавтором моїх робіт, він <laughs> почав зажимати мені гроші там і все решта. Ну, почала жаба давити. Розумієте? Не знаю, чим він там зараз зайнятий, половина його того бізнесу розпалося. А міг підтримувати, міг дбати, щоб я як майстер, як, ну, працював з деревом, я розвивався. От про що йде розмова. Я не міг розвинутися сам, бо я не мав тих плечей, тих зв'язків. Ну і не такий, як кажуть, пробивний був, не міг там, як кажуть, морду набити комусь. Такий агресивний, щоб показати, що, як кажуть, хто тут господар. Тому я кажу і наголошую, то або ми йдемо, я жінці постійно наголошую про те, вона каже: ну що тут таке твориться? Чому ця банда не ступається комуняцька? Я кажу: так чекай, я тобі вже скільки років тлумачу. Або йти битися, брати сокиру і там рубати голови, або займатися політичною роботою. Іншого виходу нема. От чому я закликаю до політичної роботи? Бо інакше це поножовщина, розбій, грабунок. От, українці, починаємо над цим думати.
Як нам побороти цю нашу ледачість, наше цей небажання до політичної боротьби? Це цей, ну, я не знаю, багато слів можна назвати. Так як кури, бачите, порпаємося в тих городах. І бачите, той когут наглядає за ними. Так за нами ця влада з кегебістів за нами наглядає. І все, і так і живемо. А пора бути громадянами, пора себе відстоювати, свою честь і гідність. Ну, на все добре, до побачення.